Для теплопостачання міста Одеса передали генератор із Талліна. Його потужність 37 кВт. Прилад здатний безперервно працювати на повній заправці паливного бака 6 годин. Також має ефективну систему охолодження.
Yes, unfortunately, it is my first visit to Odessa, but our friendship between Tallinn and Odessa,
На жаль, це мій перший візит до Одеси, але наша дружба між Талліном та Одесою триває вже дуже багато років. Ми допомагаємо нашим друзям з Одеси з самого початку війни.
we have our relations actually during many years. This time we bring generators from Estonia, and
Цього разу ми привезли генератори з Естонії. Цього року діти з Одеси відвідували Таллін. І, звісно, ми хочемо продовжувати підтримку Одеси.
this year also children from Odessa visited Tallinn. And of course, we want to continue supporting our friends in Odessa.
Ми знаємо, що народ Естонії – це близький друг України. Вони дуже допомагають Житомирщині. Це відновлення і дитячого садочку, і відновлення школи. І є ціла програма по відновленню регіону завдяки саме народу Естонії. Окрім цього, ми відчуваємо велику підтримку народу Естонії у питанні євроінтеграції, у питанні нашому напрямку до Євросоюзу. Також Естонія є одним з членів, який підтримав нас у питанні передання F-16.